У Сумах вже відкрилася перша і поки що єдина в області соціальна аптека. Саме там обслуговуватимуться і чорнобильці. Причому націнку на ліки, що відпускатимуться за пільговими рецептами, знижено. На майбутнє подешевшають медикаменти і для решти покупців. В асортименті сто тринадцятої аптеки якісні і разом з тим дешеві ліки. Націнку на медикаменти, які відпускаються за пільговими та безкоштовними рецептами, знижено на п'ятнадцять відсотків.
Здесь сегодня э, рассмотрены варианты увеличения финансирования и областным бюджетом, и городским бюджетом э, на закупку и продажу таких лекарственных средств.
Наразі перша соціальна аптека торгуватиме готовими ліками, а з часом відновить їх виробництво.
Временно изготовление медикаментов э, будет производить аптека сто семьдесят пять, которая находится недалеко от э, сто тринадцатой аптеки. Э, В самое ближайшее время будет получена лицензия на изготовление, и аптека будет работать в полном том объеме, который работала до сегодняшнего дня.
За обсягом видатків на чорнобильців Сумщина наразі лідер. За останні чотири роки фінансування цієї категорії пільговиків збільшилось на півмільйона.
Якщо в середньому по Україні тридцять вісім і сім десятих гривні на одного хворого, то ми у минулому році виділяли з обласного бюджету сто сорок дев'ять гривень на одного хворого, у цьому році сто сімдесят сім гривень.
Практику відкриття соціальних аптек на Сумщині продовжать. Після створення мережі фармацевтичних закладів з широким асортиментом та низькими цінами у Сумах дійде черга і до районів області. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.